Спробуємо зробити брови, які вона хоче. Робимо розріз поміж очей. Дивіться, що ми зробимо. Дивіться.
Доброго вечора, ми бабуїни.
Ну що, залишаємо, а? Щось я бачу, ти дуже заріс. Я думаю, час підбрити брова та підрубати бакенбарди. Тож я запрошую вас у свій елітний барбершоп, при створенні якого я надихалася у перукарні «Центрифуга» тітки Ніни. Я думаю, вийшло дуже круто. А це мій асистент Пупкін. Він займається тим, що приносить смаколики моїм клієнтам. Але кажуть, що він не доніс не один смаколик і з'їдає їх ще у підсобці. Тож ставте вподобайку, якщо вам подобається відео з віртуальної реальності і вам потрібна стрижка. Залишайте ваші коментарі і обов'язково підписуйтеся на канал, бо він образиться. Не забувайте також, що у мене є Telegram канал і підписуйтеся на Instagram. Кажуть, там є фоточки цього малюка. Якщо у мене сьогодні буде настрій, я пропоную е, також зробити тату. Я ж думаю, ви мені довіряєте, правда? У-у, о! Зроби фотографію. Дивіться, він трішечки е, нижче мене. Мій холосий, мій холосий. Цун-цун-цун. <laughs> Друже, дивіться, він дивиться на ютубі мої відео. <laughs> Кого я обманюю? Давай телефон. Що це таке? Це дитина? Дивіться, яка зачіска. Давай перевіримо. О, дивіться. Я хочу, я хочу його взяти. У, ой. А, у, вау, вау. <laughs> Вибачте, я просто перший день працюю в цьому салоні. <laughs> Мене тільки-тільки взяли на роботу. Я тут трішечки новенька, але не переживайте. Ми з вас зробимо цукерочку. Цун-цун-цун-цун. Вау, оце style. Це щось дуже сучасне. Давайте думати, що ми будемо робити. А ви поки що так, так. Давайте я вам переключу на мій YouTube канал. Можете дивитися інші відео. Вау! Так, давайте спочатку... Ні, окуляри ми потім. Це буде така, знаєте, ізюминка в кінці. Зараз нам треба вас підстригти і змінити колір волосся. О, Господи, Боже. Тут навіть різні, вау, різні насадки, різні бритви. Я думаю, будемо робити по старині. Воно реально бриє. Очі збриємо, ніс збриємо. Дем. Знаєте, оцей інструмент? Ні, мені все ж таки подобається більше бритва. Нам треба повністю збрити. Поверніться до мене, будь ласочка.
Вибачте, я забула запитати, чи ви дозволяєте мені вас торкатися? Так, так, <laughs> дозволяю. У нас все добровільно. Нам треба збрити пів голови. Оце ви придумали. Почекайте, вам скільки років? Вам мама дозволила? Ну, навіть не знаю. Ага, он ззаду. Стоп, так це ж український чубчик. Ух ти, клас. Я пропоную, дивіться, взагалі все збрити. Клас, мені подобається, що тут не титани, тут реальні люди. Отак за обличчя його повертаю. Ви не переживайте, дивіться, дивіться в телефон, все нормально, я майстер свого діла. Розвертайтеся. Я як працюю? Я повністю збриваю усе. Отак. Я футбольний м'ячик. <laughs> Бро, ти такий милий. Я люблю починати з порожнього полотна, тому що, бачите, я можу робити все, що хочу. Я вважаю, так працюють професіонали. Чесно кажучи, я дупля не даю, як мені зараз зробити таку зачіску. Сик, мені по- потрібне, мабуть, то... Ага, ага. А, і брова, і брова. Слухай, о, дивіться, які класні брови. Вони як ма- маленький такий дах. Буде крапати дощ, парасолька не потрібна. Оці брови захистять вас. Щось я вже переборщила, по-моєму. Ну, в принципі, нормально, повертайтесь. Що ви там, чубчик хочете? Такий? Ну, в принципі, схоже, дивіться. Давайте тепер зробимо... Який це колір? Друже, ти, ти впевнений, що ти хочеш такий колір? Чого ти плачеш? Ну, давай отак, як там роблять. Я не можу з цими дітьми працювати. Хто мені дав дитину? На, тримай. Ні, все одно плаче, я не розумію, що я тобі в очі чи що попадаю. Диви. Ай, балдьо, ай, балдьо. Балдьо. Він мені трішки схожий на Гаррі Поттера, але якщо б він був панком. Слухайте, а схоже. Дивіться, схоже. Чого ти? І окулярчики. Вау! Можна мені такі вдягти? Ні, не можна. За... О, оці ти хотів? Роцк! Я думаю, образ готовий. Образ панка Гаррі Поттера. Га? Мех? Воу! Яка різка зміна! Друже, привіт! Ти теж у нас роцкер? А що це? Схоже на гарбузик. Давайте назвемо цю зачіску гарбузик. До речі, дуже підходить під вашу комплекцію. Беремо. Мій солоденький, давайте ваші ручки. Заспокойтеся, все буде добре, зараз ми все зробимо. Бороду ми просто фарбуємо. Помаранчевий? Ви впевнені? Слухайте, у мене немає конкретно прям кольору, який ви хочете, але я думаю...
Він знову плаче. Мені здається, це тому, що я попадаю йому в очі. Але до мого салону, до моєї перукарні треба приходити уже підготовленим. Так, це ми зробили, і нам треба виростити йому на голові таку шапочку. Ні, навіть спочатку підстригти. Мабуть, два мілі... Десь це два міліметри. А ну, дайте спробуємо. О, точно! Ні, навіть можна більше. У, чорт. Забагато. Забагато. Зараз я назад від... Чорт, це складно! Що відбувається? Дім. Він прям хоче, щоб я йому збрила. Цікаво, та дитина, яка від мене пішла вперше, в перший раз, вона там плаче десь. Так, це ми трішечки підбриваємо отак от. Я хочу ліву руку взяти. Дуже дивні у вас, чесно кажучи. Чорт. В принципі, так і треба. Дивіться, така от е, проплешинка. Це дуже зараз модно. Е, якщо ви, до речі, е, соціофоб, робите таку проплешинку, і ніхто до вас не підходить, бо вони думають, що у вас лишай. Е, перевірено. Брова ми не міняємо, правильно? Бо я можу, якщо ви хочете, я можу вам зробити е, брова, я їх називаю брова-дахи. Якщо йде дощ, то вам не попадає в очі. Не хочете, кажете. Ну, добре, добре. Нам тепер треба відростити, нам треба якось йому відростити шапочку. Оце задачу ти мені придумав, друже. Та що? Мені хтось пояснить, чого вони всі плачуть. Ну що все настільки погано, я не розумію. Погано оце! Друже, ти плачеш від того, яку зачіску ти мені замовив? Так, і тепер ми зараз виростимо у таку, отакий кружечок. Приготувалися, поїхали. Воно не росте. Bubble. Давайте оцей bubble візьмемо. Що воно мені виросте? А, о, о, це те, що нам треба. Чорт, виходить класно. Ану, ану, подивись на мене. А, а, диви, що ти хотів прям? О, один в один, мені здається. Дивіться, я ж казала, що я правша. Воно якось я вам тут трішки нарощу, щоб воно більш-менш симетрично дивилося. І тепер нам це треба все пофарбувати. Клас! Мені подобається фізика у цій грі. Ідеально, мені здається, це ідеально. Дивіться. Дивіться, друже, друже, дайте свої ручки. А? А? О, йому сподобалося? Йому сподобалося! Дв- дві зірочки з трьох. Ну це хоча б не мех. І, ваші окуляри. Вау, подаруйте мені. Тож ми з Нео з Матриці перетворюємося у Гаррі Поттера. Мені подобається, гарний вибір. Зараз я вам зразу окуляри дам. Знаєте, щоб ми прям під окуляри брали образ, створювали. Як вам такі? Дивіться, такий типу стімпанк. Подобається? М-м, не дуже. Добре, добре, знімаємо. Давайте подивимося, що у мене ще є. Чорт, мені оце подобається. Зразу для трьох очей. Якщо у вас відкрите третє око, та-дам!
Клас, мені подобається зразу така монобров. Вибудовується, але добре, добре. Так, о, о, це для мене. Damn, bro. У мене немає таких, ну вони, в принципі, так, вони підходять. Чорт, вона ще брови інші хоче. А як мені такі вам брови зробити? Слухайте, я парикмахер, я не цей, не бровіст. Ви розумієте, що це інші люди повинні робити? Так, ви, мабуть, хочете коричневі, правильно? Я правильно розумію? Хто мені скаже, як мені зробити такі брови? Беру свій скальпель, тому що це, це дуже складно. Давайте спробуємо так. Я зараз вам нарощу. А воно щось росте? Ага, отак ми можемо їх довгими зробити. І... А, ми можемо монобров. <laughs> Мені здається, так і піде. Так, просто чудово. Оце те, що нам треба. Але давайте все ж таки спробуємо зробити брови, які вона хоче. Робимо розріз поміж очей. Чорт. Бачите, за великий розріз зробила. Нічого, зараз все виправимо. Я відчуваю себе хірургом. Чорт, і все одно забагато. А як мені зробити? Може, бритвою якось? Ну, спробуємо бритвою. Боже, як я до неї близько. Вибачте, будь ласка, я сьогодні не поїла, зранку мене з рота тхне. Ага, бритвою виходить. Чорт, це якесь, це якийсь, це якась не перукарня. Це просто катування якась. Чорт, це, о, це якась молекулярна фізика. Що? Молекулярна хімія. Коротше, щось я... Ні, ну це не годиться, ну це кап... Ой, коротше, знаєте, я зараз вам краще зроблю. Що ви собі придумали якусь фігню? Що відбувається? Так я не волосся роблю. Чомусь воно робить волосся, хоча я роблю... What the fuck? Чому у неї брова сині, хоча вони коричневі? Зараз я вам підбрию. Що відбувається? О, я знаю, я ще вам зроблю, знаєте, як модно. Зараз, зараз. Ні, ні, це треба робити оцією штучкою, бритвою, дивіться. Що? А! Вона, до речі, посміх... Вона тільки що посміхнулася, їй сподобалося. Я знаю, що ти мене розумієш. Господи, господи, що це таке? Чорт, це просто мистецтво. Так, давайте і займемося зачіскою. Ні, це, це катування ще не припинилося. Вибачте, будь ласка. Стоп. Дивіться, я випадково, випадково уже зробила <laughs> половину зачіски. Тепер треба збрити тут. Думаю, будемо брити дідовським методом. Хоча вона хоче, щоб прям... Ну, дивіться, бакенбарди я їй вже зробила. Давайте тоді будемо брити. Зараз не переживайте. Так, ви прям хочете по кругу, правильно? Бачу, десь ось до цієї точки бриємо.
До речі, а чого ви без телефону? Це займе десь мінімум три години.
Three days later.
Що ви кажете, ви кудись спішили? Куди їдете? Поїзд у вас через п'ять хвилин? Ну, ви не в той салон прийшли. Але не переживайте, витрачений час, він того вартує. Вона хоче, щоб її підстригли. Трішечки треба буде прибрати отут об'ємчик, знаєте, як кажуть, об'ємчик. А, реально? Отут прям... Можете якось, я не знаю, сісти нормально, ви мені заважаєте. Щось я вам м- too much підбрила. Де мій хенді-денді підрощувач, я його називаю. Ух, я думаю, зараз буде просто три зірки, тому що це топчик, дивіться. Ой, та ви що? До речі, я кликала свого асистента, щоб він вам дав смаколик. По-моєму, він знову його з'їв ще у підсобці. Та нормально, слухайте, мені здається, підходить. І тут все рівненько, чотенько. Щось у вас тут чорна якась проплешина, але нічого страшного. Чорт, вона крива вийшла. Кропітка ця робота. Це стоїш постійно дванадцять годин. Десь отак будемо робити. Дивіться. Я не розумію. О, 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 все, виглядає нормально. Спереду виглядає нормально. А, так і ззаду нормально. Слухайте, в принципі. Отак, давайте я вам підрівняю тут. Та та ви що, дивіться. Ой, та ви що, скажете мені дякую. Ще прийдете до мене. І, в принципі, давайте я вас ро- р- зроблю вам укладку. Готові? По-моєму, я зараз їй не укладку зроблю, а лисину зроблю. А? Дивіться. Nice, nice, nice. Приймайте роботу. Подивіться, що я з нею зробила. Я не думала, що воно реально... Ук, ох, так, друже, присідайте. Ч, не, ні, ні, ні. На цьому стільці не можна крутитися, вибачте. Воу, так, спочатку ми приберемо ці окуляри. Майнкрафт вже не в моді. В моді тема дальнобійників. А ви не працюєте дальнобійником? Дивіться, бородку ми зараз просто фарбуємо. Easy-peasy, таке ми, в принципі... Дивіться, ідеально. О, я вважаю, у мене вже навичка піднялася нормально так. Вам подобається? О, по-моєму, попередня клієнтка навіть ні разу не заплакала. А це, я вважаю, досягнення. Не переживайте, я не казала заплакала, я мала на увазі заплакала від щастя. А, стоп! Так це дуже просте завдання. Нам просто треба все оце пофарбувати і збрити тут уже питаннячко. Але ні, отак зараз скаль... скальп. У мене таке відчуття, наче я йому не голову брию, а вибачте, щось зараз інше буду знімати. Чорт, я не хочу це казати. Я хочу, щоб це відео залишалося позитивним. Позитивним, а не стало якимось інді-горором. Давайте перед тим, як я його пофарбую. Дивіться, що ми зробимо. Дивіться.
Доброго вечора, ми бабуїни.
Ну що, залишаємо, а? Добре, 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 не переживайте. Це просто я тестую нову фарбу. Зараз я вам все зроблю, як ви просили. І бакенбардикси. Все, він почав також плакати. А, я зараз, зараз, зараз. Окей. Наче все зробили. Good job! Класна робота! Нарешті! <laughs> Нарешті три зірки. Damn! Це у нас атомний гриб. Атомний гриб, якщо б він був не атомний, а якийсь, я не знаю, психоделічний гриб. Перше питання взагалі, як оце сталося? І як ми це зараз будемо виправляти, я не знаю. У вас вже все погано. Але давайте спочатку пофарбуємо брови. По-перше, оце... Чорт. Треба було здати моєму асистентові на, на вході. Так, одне діло зробили, брови пофарбували. Окуляри залишаємо? Впевнена? Впевнена, дорогенька. А як мені наростити таку шевелюру? Ай, зараз якось наростимо. Зараз. Дивіться. Оп! Ну що, ірокезик залишаємо? Ірокезик, дивіться. А, бомба! Ще такий косий вийшов трішки. То нічого страшного. Чорт, щось це too much. Дивіться, таке афро їй. Афро їй зробила. От би в наших салонах, в реальних, от такі от спреї, які нарощують волосся. От скільки хочеш тобі наро... Ага, і вона і бакенбарди хоче, дорогенька. Оце ти придумала. Виходить непогано. Дитина перетворилася у бабусічку. Ми все нарощуємо, правильно я зрозуміла? Так, зараз будемо різати. М? А в принципі, а чого ні? Чорт, ну це якась просто математика. Це якась просто атомна фізика. Боже, дорогенька, дай я тебе поцілую, бо це якийсь жах. Угу, трішечки вище вух. А, нормально, дивіться. Ну, це не нормально. <laughs> Це не нормально, я сама це розумію, я знаю, не кричіть на мене в коментарях, я знаю. Ні, це більше схоже не на атомний гриб, а на Елвіса. Якого дідька? Давайте брови вам трішечки підроблю, бо я вам тут наростила. Брови дахи ви не замовляли. Так, окей, підніміться, будь ласочка. А, це жах, це реально вийшов якийсь Елвіс. Але, в принципі, нічого. Давайте, який зелений хочете, давайте. Не пла- Чорт, я брови на нашу красила, щоб потім їх зіпсувати. Крінж, просто крінж. Так, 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 отак. Це просто якась пліснява на голові. В принципі, один в один. <laughs> Як я повинна була отак от рівно, рівно профарбувати? Це жахливо. І давайте брова зроблю. Не плач, не плач. Краса потребує жертв.
Їй спод... Їй сподобалося! Оце їй сподобалося! Двійка! Дім! О, оце мій чувак, оце мій чувак. Я називаю це окуляри для третього ока чи окуляри е, мурахи. Оце викидаємо, це нам взагалі не потрібно. Це... Боже, ви де ці окуляри взяли? З дві тисячі сьомого? Ні, у нас же так не працює. У нас сучасні, новенькі, модні отакі окуляри для третього ока. Дивіться, він настільки мій чувак, що він хоче оті брови, яка, які, які я пробувала зробити першій дівчинці. Друже, ти прийшов туди, куди треба. Просто це балдьо. Це просто балдьо. Зараз, дивіться. Шик-шик-шик-шик. Не переживай, не переживай, зараз я зроблю ідеально. Ти себе не впізнаєш. У, я трішки підбрила отут зараз. Дивись, дивись. О! О! Ідеально. Це що? Це просто шедевр. Дивися, як ти хотів, це ідеально. Ох, йо-майо, це ти придумав. Ну добре, в принципі, дуже трендове. Потім в Instagram викладеш і відмітиш наш салон. <coughs> Як мені зробити його ідеальним? Вау, там синє, зелене і потім жовте. Треба було відмовити йому на адміністрації. Пупкін не справляється зі своєю роботою, мабуть, звільню його. Смаколики не приносить, людям не відмовляє. Як я повинна це зробити? Навіть трішки отак. А, в принципі, ой, дивіться, в принципі, дуже класно. О, топово вийшло. Трішечки буде треба отут, от отак підшліфувати. Називаємо це так. І що ти хочеш? Жовтий, правильно? О, ідеально, ідеально. І зараз я вам підправлю все. Нарешті у мене хоч щось у цьому житті виходить. Це ювелірна робота, дивіться. Я всім пропоную зробити брови дахи. Дуже топова, трендова, модна стрижка брів. Чорт, це, по-моєму, просто дивіться. Один в один. Давай, друже, обніми мене. Обніми мене! Є! Good job! Класна робота. Ну що ж, зробили ми з вас цукерочку, підбрили брови, бакенбарди, зробили вам брови дахи, дуже практично, топові ірокези. Робимо прапор України на волоссях, але, але, я думаю, ми з вами уже настільки близькі, що ви готові, щоб я зробила вам тату. О, боже мій, я не справлялася зі стрижкою, як я зроблю тату? Ой, це ж той чувак, як вам сподобалася та стрижка? Якось він так невпевнено посміхається. А що він хоче, щоб я йому зробила? Друже, не нервуй, не нервуй, мій хороший. А, стоп! Це типу ти і зачіску йому робиш? І пірсінг? Ага, тут прям все в одному, друже, ну ти придумав. Ну добре, давай. Давай, зараз я з тебе зроблю класну людину. Які ти там окуляри хочеш? Такі?
Бери, мені не жалко, але потім доплатиш чайові. А що це таке? Це типу мити, щось мити. О, а це тату.
Татуировка здесь?
Так, що ми будемо набивати? Давайте вам хот-дог кудись наб'ємо. О, вау! У мене шок, дивіться, що відбувається. Вау, воно навіть, дивіться, воно навіть, якщо ти натискаєш глибше, воно б'є глибше. Для любителей хот-догів, дивіться, який топ. А, це така штука, бачите, щоб типу фарбу прибрати. Ну, як тобі подобається? Те відчуття, коли ти е, скидуєш вагу, у тебе завжди біля рота хот-дог, але ти його не їш і не набираєш вагу. Він, до речі, хоче пірсинг. Давайте спробуємо зробити йому пірсинг. Отакий. Такий? Тут? А, все, тю, так це якісь кліпси. Я думала, ми будемо робити дірку в вухах. Це не цікаво. І, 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 і підстригти, і пофарбувати. Це, до речі, те, що ми і робили. Друже, я ж тебе тільки що підстригла. Як воно так швидко відросло? Давай, я так на швиденьку руку тобі зроблю. Ну, тому що ми ж тут займаємося тату, правильно? Що я тобі тут буду? А, коротше, і так піде. Ну як? Ме? Ти просто не ціниш сучасне мистецтво. Оце правильний вибір, оце правильний вибір. Але давай, що ти хочеш? Топові окуляри тобі сподобалися, як і у того чувака? Будь ласка, тримай, він хоче тупо все збрити. А що? А як ножицями? А, ножицями прям... Чорт, я їх не використовувала. Але нам треба прям усе тупо брити. Вибачте, будь ласка, якщо вас пораню. Я покличу свого, свого асистента, щоб він приніс ватку та перекис водню. Будь ласка, підніміться. Ну, я думаю, вже якщо брити все, так уже йти ва-банк. Дивіться, він такий, у нього такий лобик смішний, дивіться на його черепушечку. О, so cute. Що, брова йому повернемо? Звісно, ні. А, такі хочеш? А, ти проказник. А коли я тату буду робити? Оце у мене питання таке. Окей? Це good job, як мінімум. А, ми прям вибираємо. Чорт, я провтикала, треба було робити тату. Але оця дівчинка мені подобається. Дивіться, вона хоче тату а, м'ясної ніжки курячої. Куди? Не знаю, давайте на руці. Отак, типу, бачите, типу, це е, ніжко-ручка. Капець, все. Чорт. Ви плачете? Не плачете? Ну, нормально, я думаю, піде. Дивіться, бачите, це геніальна ідея. Типу, це кісточка руки, і вона продовжується у цей зап'ястя і руку. А, клас! Бомба, мені дуже подобається. А вам? Що ви, які окулярчики?
Чого ти не можу їх взяти? Ну що ж таке? Оце віртуальна реальність — це складно. Все. Ну як? Мех. Це ти мех. Подивіться, тут бабусечка хоче їжачка. Давайте їй тупо швидесенько, швидесенько. Я не буду... Дивіться, у неї і так топова зачіска, нащо їй робити оце жахіття. Але я залюбки, бабусечко, бабусечку, я вам зроблю тату, тільки не плачте. Зараз швиденько, їжачка. Це десь у мене... О! О, дивіться, таксочка! У, таксочку я сама собі наб'ю. Отак. Чик, на руку. Ну добре, їжачка так їжачка. Давайте їжачка. Я його роблю прям такого маленького. У, so cute! Отак, дивіться. Я собі думаю, що у неї, мабуть, її улюбленець — це отакий маленький їжачок. І вона собі на пам'ять робить от такого, от такого їжачка на щоці, щоб всі бачили просто. Ви мені потім скажете дякую. Чик, чик. О, ой, ой, вибачте, вибачте, я не хотіла. Perfect. Ну добре, давайте я приберу це з очей ваших. Мені здається, вона зараз буде просто в шоці. Мех — це ви мех. Damn, це... <laughs> Слухайте, по-моєму, його зачіска, з якою він зараз прийшов, набагато краще, ніж він хоче. Так, фарбуємо усе в чорний. Отак відбувається перетворення у гота. Він уже плаче, він розуміє, що його чекає. Його чекає смуток. Його чекає важкий рок. У, зараз будемо брити. Вау, це так круто. А, він прям, він прям хоче, прям, дивіться, він прям отак от хоче. Прикол, до вас приходить хірург і отак от робить. Ух, придумав ти, друже. Та ти будеш брити? По-моєму, він там плачеть сидить. Але таки не дивіться на мене, ви нічого не бачите. Нормально. І тепер він хоче якусь таку дурню. Бро сам придумав, чесне слово. Як ти це взагалі думаєш, щоб я тобі зробила? Oh my God! Давай тобі округлимо. І прям він хоче, щоб йому тут отак от вирізали отак це все діло. Ти так хотів? Ну, схоже, реально. А, окуляри він хоче, щоб я викинула. Отут без проблем побриємо, без проблем. Чорт. Що це таке? Е, disgusting. Ідеально, ідеально. Я майстер свого діла. Давай трішки тут тобі отак. Вам би було комфортно, якщо б я була от настільки близько до вас? Але нічого, тут не про комфорт діло, тут діло про красу. І що? А давай тобі підфарбуємо, бо воно щось зелене, я не розумію. А, бо у нього, мабуть, його рідне волосся зелене. І тату, яке ти хочеш? Я зрозуміла. Вогонь. Вогонь – це знак пристрасті. Ох, я знаю ідеальне місце. Тиш. Поїхали, давай. Каєф.
От би реально тату робити було б так просто. Ти плачеш, ні? О, молодець! Тримається! Дивіться, він тримається як справжній чоловік. Він не плаче взагалі. Ні однієї... По-моєму, він плакав, коли я його стригла, але коли я роблю тату, він не плаче. Бачите? Страшніше, щоб я вам зачіску робила навіть, ніж тату. А, вау, тобі точно сподобається. Підходь до дзеркала і дивись. Так, good job, гарна робота. Я ж казала, йому сподобається. О, о. Ще одна неймовірно кайфуча зміна на моїй роботі у салоні краси. Я дуже сподіваюся, вам сподобалося. І якщо ви також хочете якесь класне тату, може на щоці, можемо на лобі набити. Дивіться, я беру будь-яку роботу. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Потрібна зачіска? Також пишіть мені. Я зроблю. Бачите, яка у мене топова? Буде така і у вас. Дякую вам величезне за перегляд. Я дуже сподіваюся, вам сподобалося. Чекаю від вас вподобайки і не забувайте підписуватися на мій канал. І побачимося у наступних відео.